Друзі, вітаю вас усіх! Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь поблагословить кожного з вас, і ми погоджуємось і говоримо Амінь. Сьогодні хочу поміркувати на тему дуже цікаву. Пити вино, там, сікеру, водку, пиво чи не пити. Я думаю, що багатьох ця тема дуже цікавить. Пити чи не пити? Є Біблія, є сьогодні досвід нашого життя, є мудрість певна, яку ми черпаємо з небес, від Господа, і ми можемо побачити в житті інших людей, щоб зробити свої висновки. Про що я хочу зараз поміркувати? Я бачу багато людей, які починали вживати потрошку. Потрошку. Я вчився в школі, і ми всі починали вживати потрошку. Пам'ятаю, вчителька моя запитувала: хлопці, дівчата, ким ви хочете бути? І там хтось говорив, я хочу бути пожежником, хтось космонавтом, хтось поліцейським, хтось військовим, хтось лікарем, хтось бізнесменом, хтось бухгалтером, хтось охоронцем. Ми всі хотіли кимось бути. Не пам'ятаю жодної людини, що встала і, і сказала, я хочу бути п'яницею. Таких людей в мене в класі не було, але вже десь з восьмого-дев'ятого класу ми потрошки всі вживали там на восьме березня, на двадцять третє лютого, на останній дзвоник, на день народження. Потрошку, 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 потрошку. Все починається потрошку. Зразу ти не стаєш п'яницею, все починається потрошку. Твоє життя не руйнується зразу, воно руйнується потрошку. Твоя кар'єра не руйнується зразу, вона руйнується потрошку. Твоя родина не руйнується зразу, вона руйнується потрошку. Потрошку, це ржавчина, потрошку, а потім все руйнується. І ось я побачив, що через, через деякий час ті люди, які випивали потрошку, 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 як алкоголь, який захопив, заполонив їх серце, він зруйнував все в їх житті. Були розлучення, сім'я зруйнувалася через те, що потрошку, а потім людина стає сьогодні залежною. І таких родин багато. Крах кар'єри, все починалося потрошку, і потім зруйнувалася вся кар'єра, бізнес людини, який він мав від Бога, який він будував все життя. Ну, наприклад, людина стає, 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 ставала п'яничкою, і руйнувалися їх відносини на роботі, і людину виганяли з роботи. Вона втрачала гроші. Ви бачили багато людей, які випивають, а потім в них нема грошей, тому що все йде на залежність, все йде на друзів, все йде на випивку, на похмілля. Я думаю, що ви бачили багато людей, які опинилися у в'язниці, тому що потрошку вони випивали, а потім через алкоголь, тому що під алкоголем вони зробили певні речі, вони опинилися у в'язниці. Я бачив багато родин, які зруйнувалися через алкоголь, і діти їх опинилися в інтернаті. Так зруйнована була родина через пияцтво, через трошки, потрошки випивали. Я бачив, як печінка, просто у людей була печінка і зникала, просто розвалювалась, тому що все починалося для здоров'я, для здоров'я, потрошки для здоров'я, на користь. А потім по чуть-чуть на здоров'я, на користь, і печінка повністю знищувалась, розвалювалась, і був гепатит, і був цироз. І от я хочу, знову задаю це питання: пити чи не пити, бухати чи не бухати, випивати вино чи не випивати. І ось з Біблії я читаю про те, що Біблія взагалі не те, що там трошки не випивати для здоров'я. Тут написано, що взагалі даже не дивитися, не задивлятися на вино. Не те, що не пити, а даже не дивитися в ту сторону. Просто не дивитися, як даже наливають, як воно виглядає. Тоді буде успіх, тоді буде благословіння. Читаю. У кого ой-ой, у кого сварки, у кого клопіт в родинах, в житті, у кого рани даремні, в кого очі червоні. У кого? Ну, у тих, хто чуть-чуть бухає. У тих, які довго сидять за вином, які приходять шукати вина приправленого. І ось дивіться, Соломон наставляє, сама мудра людина у, у, у всьому світі, він наставляє і каже, не дивися на вино. Не те, що не бухати, не пити, навіть трошки. Не дивися, не дивися, не задивляйся на вино, як воно червоніє або рум'яніє, або як воно проміниться у келиху, як воно іскриться в чаші, як воно світиться рівно, як воно виблискує, як воно рівненько лється. Хтось зараз чує, думає, так би, навіть хтось, напевно, от згадав, як він так трошки випивав, навіть облізнувся трошки. А Господь каже, навіть не дивись, не треба, навіть трошки не треба. Згодом, трошки, пам'ятаєте, я сказав, Трошки, все починається потрошки. Но будуть наслідки цього трошки. Згодом, згодом, якщо ти дивишся, якщо ти трошки випиваєш, згодом, як змій, воно вкусить вино і вжалить, як гадюка. Воно кусає, воно вжалить, будуть наслідки. Очі твої будуть дивитися на чужих дружин. Я бачив багато хлопців, які трошки випивали, і все, і був блуд, і вони зраджували своїм дружинам, і руйнувалася сім'я. Серце твоє заговорить про розпусне, ти будеш говорити дурощі. І далі. І ти будеш як той, що спить серед моря. Пам'ятаєте людей, які трошки випили, а потім так набухалися, що як спить серед моря, і як той, що спить на верхівці щогли. Скажеш, били мене, мені не було боляче, хтось себе згадав. Штовхали мене, я не відчував. Коли прокинуся, знову буду шукати, буду знову шукати того самого. Дивіться, про що йде мова. Господь вчить, навіть не дивись, тому що будуть наслідки. І все починалося потрошку, а потім ти вже не відчуваєш ситуації. Це тебе занурює в цю залежність, це руйнує твоє життя. Життя твоїх близьких, руйнує твоїх дітей, твій бізнес, твою роботу, твоє покликання. І коли прокинуся, знову буду шукати того самого. Бачите? Або написано, буду шукати, піду, де б ще хильнути. <laughs> Мені подобається це слово хильнути. Тому, друзі, все було потрошки, а потім вже треба нормально хильнути. Не дивись. І Господь збереже тебе від багатьох помилок, і ти будеш благословенною людиною. Амінь.